З першим же теплом цього року у Біликах зрозуміли – близькість свинокомплексу – це не лише робочі місця, а й сморід, ба навіть токсичність. Для перевірки підприємства громада Біликів запросила експертів.
Очисні споруди, які були передбачені проектною документацією, відверто кажучи, були взагалі відсутні. Можна скільки завгодно говорити про те, що відбувалися якісь стадії очистки, скоріш за все, вони були природні, а не ті, які були запроєктовані.
Підвело хвалене імпортне очисне обладнання, яке практично не пристосоване до роботи в місцевих умовах, виправдовуються у свою чергу на підприємстві.
Досвід їх експлуатації показав, що використання в такому форматі, себто в умовах біологічної очистки в природних умовах, вони є неефективними. Тому ми, враховуючи думки і побажання насамперед членів територіальної громади, завершуємо вдосконалення очисних споруд і запроваджуємо роботу цих очисних споруд шляхом біологічної очистки в штучних умовах із використанням спеціального обладнання.
Для виправлення ситуації у товаристві планують виділити 4 мільйони гривень. За них одній із науково-дослідних спеціалізованих фірм замовили проект і спецобладнання. Воно фільтруватиме стоки свинокомплексу та повітря, що виходитиме із самих корпусів свинокомплексу.
Очисні споруди майже на 95% зменшать обсяг викиду, ну, будемо казати, дурнопахнучих речовин. Вже майже на 60% потрібних робіт по облаштуванню очисних споруд ми вже виконали. Десь через 2 тижні ми цю проблему по очисним спорудам закриємо майже на 90%.
Та головна загроза не у місцях стоків, хоч і їх також потрібно доводити до ладу, переконані місцеві мешканці. Депутат Кобеляцької районної ради Олександр Бажан стверджує, сморід і токсичність у першу чергу спричиняють самі свинарники, а не стічні ями.
Основний концентрований викид – це приміщення корпусів. А приміщення корпусів – це буде до нового року по їхнім планах. А чого не зразу було? Я вважаю, що там 80%, а оце 20 або тільки 10, тому що у нас ось поля фільтрації <coughs> великі дуже. Є періодичний запах, але він не такий концентрований.
Як би там не було, а зрушення у справі є, переконаний заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий.
На даний момент підприємство дійсно працює на території України, продається це м'ясо, це забезпечення робочих місць, це інфраструктура цього ж селища. І якщо воно буде виправлено, все буде в рамках чинного законодавства, то підприємство має працювати.
Очисні споруди на повну потужність запрацюють вже наприкінці літа. Та залишається запитання, як взагалі свинокомплекс без очисних споруд міг бути запущений в експлуатацію та працювати упродовж 2 років?
Перевірка була проведена в березні 2014 року. Більше я нічого не прокоментую по цьому поводу.
А до цього чому не проводилися перевірки?
Ну, я згоду не можу вам надати таку інформацію. Може, і проводились перевірки, але ж я не підготовлена до цієї відповіді і не можу вам надати її.
Ця ситуація повинна стати наукою не лише для її учасників, а й для тих, хто тільки хоче запускати великі промислові проекти в області, зробили висновок члени спецкомісії. Адже якщо не контролюючі органи, то місцеві громади таки змусять бізнесменів дотримуватися закону.